Всім привіт! І це друга частина, як я добиваю вісім тисяч кубків, тільки це я вже не сам граю, а з Андрієм, як ви бачите. Кстати, я хотів показати, скільки я вчора апнув кубків на Шейда сорок другий ранг, вісімсот п'ятнадцять кубків. Ну, було вісімсот двадцять один. Мені мінус шість віднімають на, на вісімсот кубків. Я ледь витримую, мені точно треба гіперзаряд. Ну я сливаю свої п'ять тисяч монет, не бачу, як і качаю бойцов. І, і, і опять чотири тисячі дев'ятсот. Кстати, я е, бойцов, на яких нуль кубків, ще апаю. Ну чо, нас ще май готово. Чо ти говориш, як зомбі? Ти чо, зомбак, Шейд, Бонька, мої клони. Бібюха наш клоня. Це вообще ти як зомбі гарчиш, алло. Куда ж їм бабку отдал?
Пледа зараз.
А хто це гарчав як зомбак?
Я?
То навіщо?
Це прикол був.
О, бабочки.
О, піндальгапочки.
Ти вже мене таких слів навчив, такі як сируха, передуха, дайте вухо. О, ультонос.
Ангіна.
Ультобаба. Іди сюди, розбомбила сируху моя голова. А что тут Бонька делает? Куда спрыгнула? Проти нас без шансів.
Плюс квестик.
Який в тебе уровень бравлпаса вже?
сорок. Ой, яке сорок? А да, сорок другий.
Геми забирай тогда.
Я забираю і продовжую займати тепер сорок третій.
А що за сорок третій дають?
Следлоп.
А,
Потім монетки, следлоп, кредити. Следлоп, монетки, кредити і лего.
угу.
Угу. П'яна куриця.
Яка п'яна куриця? Я вже, кстати, наку... на, на, майже накупив на першу бонусну награду при Стар.
Угу, Назар.
Що?
Мені треба тисячу кубків.
Навіщо?
Поможеш?
А що за тисячу кубків вообще дають?
Блокувати цього сезону за лангу.
Що?
Щоб цього сезону розблокувати ланговий.
А, точно забув. Та скільки тут наших клонів Месі тут, Анджело?
Мелоді. Іди туди.
Мелоді, е, що, в тебе була?
Так, самі перші.
М, в мене не було. Я, кстати, знімав відео, як е, в першій версії грав, ви там пам'ятаєте, в мене Мелоді не було. Я почав грати, як Лілі появилася з драконом.
Поможи.
Та я йду! Скільки тут цих бойців? А як я всіх вбив?
Іди забирай банки.
А як забрати? Ми ж і так вже топ один зайняли.
Мені чотири рази виграти.
І буде міфік. Тобі хоч, тобі хоч боєць там не випаде, блін.
Я буду А?
Тобі боєць хоч не випаде.
А що не випаде?
Ах!
Думати, я думаю, ти наоборот хочеш, щоб в мене випав якийсь епік.
Мене вже всі твої бойці мучать. Джуджу з великим уроном. Цей Гейл вже так сильно замучив. Ну, походу, мій Шейд з Льонією тебе теж сильно замучили.
Дуже сильно, а особливо сей.
А як Шейд замучив тебе?
Бо він п'яний.
Який ще п'яний? Я його в дуелях проти тебе і так не дуже часто беру.
Бо він копцяний. Провіряємо, чи стоїмо в кустах.
Постукнув лека. Яка гостій?
Ти йди на той край.
Навіщо? Вони понічтожали самі себе. Oh my God.
Це три рази. За п'ята серія побед.
І в мене п'ята.
Буде давати плюс п'ять.
Що ти ж говориш, п'яна куриця нуль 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 нуль?
Нуль, ноль, ноль, нуль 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 п'ятий назад.
Давай, готово.
А я ти не чув, що я сказав?
Що?
Тато це не почув.
Ага, понятно. Погане слово.
Ні, не погане.
П'яна куриця чи чо?
Ні. П'яний Назар.
Ти ще й на відео ім'я говориш моє.
<laughs> Це Назар, я Андрій, це Назар, я Андрій.
Ну це вже точно всі знають. Канал сам називається Назар Андрій Бравл Старса шість. Ти хо... А ти вообще знаєш, що там слово шість робить?
Що?
Бо я шість школа.
Тут далі Люка спаши.
Наш колон.
Як ти його вбив?
А так.
Поиски, Міша!
Бабок, держи, мінус бібюха. Ну, майже мінус. А тепер мінус.
А тепер тут хтось ховався, я знаю.
Перевіряємо. О, там! Куда? Держи! Вже ти вбив. Думав, голова рознесе на часті його.
Нам плюс п'ять тепер дають.
За серію побід. А всього це дають чотирнадцять кубків.
Угу. Ти я заб'ю. А
Кстати, я вам е, чогось не розказав, що Андрієві сподобався Туалет Агентс. Я, м- я кожного дня співав бережки мені дом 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 єс. Ви знаєте, як я люблю камераменів.
Скібі дабл
І вже Андрія привчив грати в Туалет Агентс. Просто десь два тижні назад.
А там цей п'ять ігроків.
Угу. Два тижні назад е, ну, мені на планшет прийшло відео, слили обновлення Туалет Агентс. Потім Андрій це почув і зразу зайшов грати в Туалет Агентс.
І тепер зараз ми здохли.
Угу. І він вже мене по ігрокам десь догнав. Ну, майже догнав.
Нас за п'ять.
Ага. Зараз я вам розкажу, як як я, ну, кого він купив, хто йому випав, йому один секретний агент випав сьогодні. Ну чо, конечно же, обычный камерамен. Далі він купив большого спікермена. Ой, камерамена. Е, Далі камерамена два точка нуль, сьогодні вже большого спікермена і, і йому ще десь е, півгодини назад випав чорний спікермен. Сек- секретний агент. А елітних агентів в нього немає.
Бачу, скоро буде.
Вообще-то персонажі з нового івенту не, не елітні, а обичні.
Мене
А самі елітні агенти продаються за ядра або за реальні деньги.
Я знаю, що елітні можна в ящиках получати,
Е, Ні, це в секретних ящиках получають.
а елітних?
Елітних, е, е, ну, за івенти або за донат, або за ядра. Но, но, е, ну, агенти з нового е, м, з нового івенту вони не елітні, а обичні.
Це все отстой. Він навіть попасти по тобі не може.
Бо я увертаюся і ухожу. Ай, Карл!
Коза!
I am Зуха! Oh my God, що твої ульти виробляють? Oh my God! Що ти витворяєш? Там Джо Байден, в нього десять бабок. Попробуй вбити.
Пробуй вбити.
А як ти вбив? В тебе на три банки менше було. Як?
Ще, ось- ще один раз виграв. О, магазин.
Угу. В мене вже сотка кубасіков.
А зараз в магазинові два безплатних следропи.
О, точно.
Що появились.
Надіюся, ви, надіюся, випаде сверхредкий кристал і з нього випаде сто монет. І в мене знову буде п'ять тисяч. Епік! Давайте двісті монет. Які сто очков сили? Редкий, ну хоч п'ятдесят монет. Удвоитель опыта! Вообще монетки не випали. Давай останню гру на відео.
Зараз заберу двісті монет покупкам.
Угу. Лучше мені передав сотку.
Я не знаю як, у мене і то п'ять тисяч.
Які п'ять тисяч? Ой, ой, мій клон ще й з тим самим скіном. Вообще-то це в мене майже п'ять тисяч монет, в тебе немає так багато.
Я фармлю монети і не плачу.
А чого?
А чого? А нафіга? Тікай.
Прокачувати бойцов?
Тікай, мене нема. Я здох.
Ну то що?
То що в тебе майже п'ять тисяч? Ти мене копіюєш.
Вообще-то це, це ти мене скопіював, я, я перший почав фармити. Я почав фармити десь е, двадцять першого чи двадцять другого, е, мабуть, двадцять першого. двадцять першого червня я почав фармити, а ти пізніше. Тож це значить, що ти копіюєш.
На жаль.
Чо?
А то сьома селя победа дев'ять плюс нуль.